Угу.
І дамо і саску.
Ліки? Угу.
Підемо ковчик.
Укольчик?
Важний укольчик.
Так. Що ще будеш робити? Ось дивись, в тебе є інструменти. Ще бачиш якісь інструменти?
Теперь надо э, почистить зубки.
Давай.
Теперь надо почистить водичкой.
Все. Водичкою полить, щоб злить, так? Угу. Все. І ще пломбу поставить. І треба пломбу поставити, доця. Ще пломбу треба поставити.
Сейчас поставлю.
Постав.
Мене сколько хай з'їсть пасту, буде все добре. Ам.
Посушить, треба посушить. Посушить.
І все така є.
І все. І ось такий, е, такий шарик тобі допоможе не переживати, да?